Після тривалої зими ми найбільше чекаємо першого тепла. Тоді на гілочках верби розпускаються м'якенькі та ніжні вербові котики. Їх краса вражає. А на дотик вони схожі на справжнісіньких кошенят. Мабуть, тому їх так і назвали. Торкнешся до сіренької чи біленької бруньки і приглядаєшся, чи не заблискують там оченята. Ці м'якенькі клубочки ніби випромінюють не тільки тепло й ласку, але й запах весни. Верба – ніжне і дороге для українців дерево. Воно тісно пов'язано з нашим життям та побутом. Верболози – перші з деревинних рослин, котрі милують наше буття, оскільки інші дерева ще не пробудились від зимового спокою. І з року в рік ми чекаємо того, коли весна прожене холод, устеле землю зеленню, уквітчає квітами, а пташки наповнять довкілля своїми піснями. У кожного народу є свої улюблені квіти, дерева, кущі, якими всі пишаються і прославляють у віках. У нас такою рослиною є верба, що здавна супроводжує людські поселення. Нею обсаджували ставки, береги, озера, дороги, так як верба укріплює береги, стримує зсуви, в посушливих місцях зупиняє піщані зноси, а зволожені ґрунти осушує. Вважають, що верба – рослина нетерпляча, так як цвіте ще до розпускання листя. Всі дерева стоять голі, а верба вже причепурилася, бо вкрилася великими сріблястими чи золотисто-жовтими кульками, так званими котиками, які відомі кожному з нас. Котики вербові – весняне диво природи. Ці пухнасті котики – вражаючий символ оновлення життя навесні. Вони тішать надією і звеселяють наші душі. Тож не будемо гаяти часу, а будемо милуватися цвітінням вербових котиків. Приємного спостереження!